Я хочу салямі! Епічний початок, чи не так? Так само епічно я повертаюся до вас з новорічним випуском. Паляниця Продакшн представляє бандеризація першого сезону Прози бродячих псів. Детальки в описі.
Let's go.
Цього бомжика звуть Акакій. Його вигнали з притулку, і він, ну, бомжує. Може, то брати приклад з пана Копійки? Опа.
Гелікоптер, гелікоптер.
Алло, не топись! <coughs> Ти що там робив? Креветок ловив. Як? Без акваланга? Тобто те, що креветки в річці не водяться, тебе не хвилює. Хавати хочу. І я, бачиш того вуйка, він нас нагодує. Шо, шо, окунь? Хто? Я Омель окунь, а то Вова Карась.
Ще.
Тріснеш.
Карася, ти ким працюєш?
Ми з детективного агентства «Темні штори». Там працюють люди, що володіють циганськими фокусами. А вони точно одні з тих серйозних дядьків. Коротше, ми бачимо тебе вперше в житті, але розповімо про нашу супер-архі-гіпер-мега-секретну місію. Ми ловимо тигра. Із зоопарку злиняв скотина. Який жах! Тобто те, що в нас немає зоопарку, тебе не хвилює. Мені пора. Стоямба. Та ви гепнуті, воно вас жере. Ти його бачив? Він на мене полює. Файно, будеш приманкою. Ні, Акакій, ну це ж не за дулю з маком. А за що? За булочку з маком. Домовились. Ти що читаєш? Книжку. Яку? З буквами. Ну що, піймаємо чупакабру?
Бандерікс. Цю силу батько наш подарував.
Вітаю, ти володієш циганськими фокусами. Гоп-гоп, а я вмію розсіювати всі чари. Тиць тебе в око. Sorry, я не з цих. Тепер він стане детективом. Ти зі словами будь обережніше, в карася аж щелепу звело. Акакічка, подивись на ручку. Що? Ух ти ж, йомайо. Алло?
А какусік рятуй!
Щось і стало. Окунь, ти як туди заліз? Я з балкона гепнувся. Це ж треба таку сраку від'їсти, щоб у бочці з-під пива застрягти. Ух, спина! Щось ви всі якісь гепнуті, я не буду з вами працювати. Ти диви, роботу бомжу пропоную, а він ще вимахується. Раз так, я надибаю тобі іншу, довірся мені. Окунь! Дзвонила тьотя Люся з третього поверху. Сказала, що ти вранці знов на її клумбі закопався. Це найкраща грязьова ванна з корінням чорнобривців, омолоджує шкіру на років двадцять. Це тому, що вона вже злазить з тебе, як з гадюки. Ну, карасик! Дуй в офіс, там якийсь сепаратюга приперся. Тягніть вашого боса, бо зараз буде бум. А можна я піду? Опа, це їхні циганські фокуси?
Чувачі, шмаркачі!
Чувачі, шмаркачі!
Давай, карасюзічка.
Здавайся! Ні, брик на стіл, бо підірву. Що ж робить? А какусічка? Ні, ну будь ласка. Листоноша. Стій, не підривайся! А як же сім'я, а кіт, а чай? Викинь цю байду і пішли разом чай пити. Живи заради цього. Циганські фокуси, жмих папір на пушку. Піу, ай!
Браво!
Ти, якщо будеш таким насупленим, то скоро станеш мопсом. Що, правда? Якщо бути насупленим, то купився. Ах ти! Все, догрались! Ні!
Стоп, а де бум? Я, звісно, знав, що у тебе мізків як у ракушки, але ж не настільки недорозвиненої. Рудик, з мене чоколяда. Ти як? Що то ти з ними? Вітаю, тебе прийнято на роботу. Слава Україні! Я директор агентства «Темні штори», пан Сивочоли, і я просто припер, щоб показати, який я перець, auf Wiedersehen. Рудик на трубці, клієнт чекає. Ах, панночко, ваші пальчики такі соковиті, як мариновані огірки. Та хто такі компліменти робить? У нас за гаражами вештаються якісь наріки, які шпрехають кацапською. Раз плюнути. При згадці Бандери вони самі позалітають назад в рашку, аж курява здійметься. Рудик, Акакій, ідіть розберіться. Саме головне, шкет, як побачиш цього штриха, вали й не підперджуй. А це хто? Один з угрупування, які тирять креветок з одеського порту. Вони називаються обкурені кальмари. Кілька з них там теж володіють циганськими фокусами. Оцього кадра звуть Чорний плащ. <laughs> Бум. Мися приперли. А то точно тут, пане Чорний плащ, все готово. Вона кальмариха? Пів-пів. Сеструха. Ну все, тобі капзда, циганські фокуси, Jingle Bells. Ах ти, шо? Ай, шо? Приємно познайомитись. Ти чого брови збрив? Мода така. Коротше, я бачу тебе вперше в житті, але розповім про свій супер архі гіпер мега секретний план. Я тебе схоплю і продам на блошиному ринку, бо за тебе заспівали сім мільйонів гривень. Тю, така я тут до чого, на блошиному ринку бліх продають. А мізки в тебе як у блохи. Циганські фокуси, кваказябра! Вжух, пів-пів, ти шо, турок? Ну все, циганські фокуси, чорнобильський кіт! Шупер епічна битва. Тиць в око й відламав ніготь. Ти не на тих бздикнув, зараз я. Акакій, вставай, я вас трьох не потягну. Ми ще припремось. Акакій, ти по вуха в гімні. Ти лиш не психуй, от бачиш, я спокійний, як удав. Не знав, що ти вмієш читати догори дригом. Я не психую! Ясно, нам срака, і все через мене. Шкет, ти сліпці мої не бачив? Куріння псує ваше здоров'я. От бачите цього діда, хочете вірте, хочете ні, але йому насправді тринадцять. Пора. Що там, ніц же не гуло? Це все інфузорії тапочки, сама небезпечна бригада з обкурених кальмарів. <gasps> Алло, це хто?
Я.
То з Водафону чи з Київстару? В мене просто дві карточки. То Акакій. Коротше, я тікаю, агентство не чіпайте. Ти що, гепнутий, щоб мені таке казати? Кличте інфузорій. Давайте на десять. Один, десять. Ми інфузорії тапочки, перепрошую за двері. Що там? Стійте! Що? Геп тебе на лопатки. Так тобі! Опа! Ти де шляєшся? І це самий небезпечний загін кальмарів. Ну-ну. Тепер ще вікна, бляха, міняти. А з цими що робить? Викинь каку. No problem. Бляха, я їх боюсь. А Ромко мокрий ніс чого шлангує? Бо мої циганські фокуси найфайніші, я на роботу. Шкет, ти з ним за маршрутку заплатиш. Щось і стало. Ідіть геть, ви нам не потрібні. Цю гепнули. Угу. Ми щось піймали, це дядя. О, здоров. Окунь, ти як там опинився? Та я ненароком в унітаз змився, а там через каналізацію і в річку. А ти що тут? Акакій все йому пояснив. О, ні, цьоцьо, ми помстимося. Ми ж це зробимо, мокрий ніс. Та оцей Вуйко щось вимахується. Та будь-хто з моїх кращий за вас. Як звешся? Саня. Розкрий вбивство за хвилину, мені цього б стало. А е, ну вона щось там на депутатів гнала, і це кальмарів зачепило. Ну от вони й неправильно. Раз ти так хвоста розпушив, то давай спробуй, павич ти пелехатий. Циганські фокуси, ай к'ю шимпанзе. Це ти гепнув, цьоцьо. Та бути не може. Може. Давай, я какунчик. Хоба! Ні! Його циганські фокуси — це щось. Взагалі-то він ними не володіє. Як? Поки він шаманив, я скубнув його за волосинку і ніц не сталося. А я ж вмію розсіювати всі чари, як Леді Баг, так що мокрий ніс просто геній. Карась, тут окунь сказився. Карасісічка, подиви. На що? На це. Я бачу тільки твою перекошену фізіономію. Він грибів обжерся його штири. Я спіймав Миколая. Рятуй! Піжди. Карасюсічка, ти був нечемним, бо Миколайко тобі навіть різочку не приніс. Гі-гі-гі. Затули хавальник.
Там пан Сивочолий нове завдання підкинув.
Хтось людей викрадає. Я маю зачіпку, диви, вони сліпці носять. Виходить, що викрадають чотириоких. Карасику, давай ти будеш. Ні, ми на місці. Допоможіть! Цьоця? Пів. <laughs> Як звешся? Сусанна. Добре, Суся, інші де. Де сніг паде, я що знаю? Дай сліпці поміряю. Віддай, я знаю, хто викрадач. Таксист. Може, ще раз подумаєте? Ні. Ну добре, це я, але я лиш продавав їх якомусь жмихнутому чучмекові, більше ніц не знаю. Знаю лиш те, що я чисто випадково стирив одного з обкурених кальмарів. Пів-пів-пів. Циганські фокуси, жмих папір на бомбу. Валіть! Салам. Циганські фокуси, жмих папір на фен. Коротше, хтось хоче підірвати місто. А хіба ти не мав йти на термінову нараду? Я ж окунь, тому я по житті окуняю. Ай, ти пробздикав нараду. О, мокрий ніс дзвонить.
Бомба в рибацькому магазині.
А чого там? А я звідки знаю, не я її клав. Мисі приперла, відключіть бомбу. Опа. Циганські фокуси, чарівна пилюка. Ти що за блонда? Цим ключиком можна відключити бімбу. Ти оглух, я щось питаю. Оп, і його нема. Карась! Хоба! Всіх побили, молодці. Циганські фокуси, жмих папір на ключ. Все. Я знаю, хто винен. Здоров, сусічка. Пів, пів. Опа, ми знайомі? Надибала. Ой-ой. Окунь щез. Ніц йому не буде. А ти, шкет, навчися чути небезпеку. Наприклад, за один, два. Слава Україні! О, здоров, бацила. Ти не хворий? Ні. Шкода. Ну тоді пішли шопитися, раз ти один. Е, а де всі? Диви, щоб не випало. Ой. Перепрошую. Руки геть. Геть так геть, тобі ж гірше. Бляха, мені стрьомно. Ммм, файна нога. Ой, не починай. Головне, остерігайся кальмарів. Раз, два, раз, два. Тут таке діло, я бомбочку в потяг заклав. А как і здавайся, бо всім каюк. Згадаєш гімно, а ось і воно. Пішли надирати їм дупи. Опа, лимон?
О, ти з детективного агентства «Темні штори». Темна штора зараз над тобою повисне, гад. Ти замастив мою сорочку. Купиш нову. Лимончик? Е, не штовхайся. Алло.
Захищай бомбочку.
Представляю до вашої уваги Катруся, одна з обкурених кальмарів. Ай! Якесь воно кончене. Бачу, ти любиш кисленьке. Goodbye. Ну як ти? Стусану фізіономію випердок ти недосмажений. Я твої лимони зараз тобі в дупу запхаю. Та хто ти така? Я бацила, медсестра з поліклініки номер два. Де бомба? Тутоньки. А какій ти живий? Та ніби. Там така кнопочка має бути, тицни і бомбочка знешкодиться. Дай кнопочку. Ой, знімай! Нема часу! Я кака, але я не хочу цього. А ди що ж ти таке вредне? Перехідний вік, що зробиш? Відповідай, хто за цим стоїть. Хочу сала. Ти оглухла. Дай сала, тоді й поговорим. Ще. Когось це мені нагадує. Обкурені кальмари забрали мене і погрожували, що не дадуть сала. Мої циганські фокуси слухають тільки чорного плаща по мобілці. Тепер ясно, чому ти не могла її позбутися. Це ж Нокія. Я ще чебурек хочу і зайця. Он ти де, а я вже думав серед херсонських кавунів шукати. Шкет-брик. А какічку стирили. Це його проблеми. Що ти там бздикнув? Ану всі махом акакічку шукати. Йой, коли то вже обід? А тобі лиш би похавати, окунь. О ні, тільки не цей мікроб. Сам ти мікроб, який обкурених кальмарів зрадив. Щось ти ніфіга не виріс з того моменту, як я тебе в тринадцять років додому обкуреного приніс, будяк. І де ти ці жмихнуті капелюшки береш? На секонді купую і повипихай собі вже пір'я зі сраки. Ти на п'ять років молодший і шмаркатіший. Коли ти тільки став кальмаром, я вже тягав креветки з порту, як сорока копійки. Може, то пір'ячко тобі на капелюх вчепити? В мене навіть шпилька є. Сраний насмарк. Не шлангуй, мокрий ніс. А воно мені треба. Я тобі зараз ніс відкушу і змушу з'їсти. А що мені за те буде? Я тебе похвалю. Що, серйозно? Циганські фокуси, ай к'ю шимпанзе. А какий там? Карась. Біжу, пливу. Ти мене не гепнеш, бо я стирив і сховав усі креветки з порту. Того звездуй, бо не скажу де. Сволота. Давай щупальця на плечі і бульбулькай геть. Он ти де, а? Все, зараз ми тебе продамо арабам за сім лямів. Лимонів так на базарі ж купити можна. А толку з тебе як з лимона, тільки окисляєш ситуацію. Пусти акакічку! Кваказябра! Не роби так, Катруся. Шкет! Ти де? Тікай, зараз буде бімба! Стрибай! Треба Катрусю рятувати! Не чіпай її, паскудо! Циганські фокуси, кваказябра! Циганські фокуси, чорнобильський кіт! Флешбеки про окуня, коли він був кальмаром. От він гад! Ти що, сказився? Ану йди сюди, зараз я тобі щупальця повисмикую. Ультую!
I tried to scream, But my head was underwater.
Скік піймав. Пан Сивочолий, прийміть мене в агентство темні штори. Ні, так. Що? Іди на завдання. А то нічого, що на мене полюють якісь прибацані очконавти, і я ледве зі сраки виліз. Не пригадую такого. Отже, то якась тарантайка підірвалась. Пам'ятаю, два місяці назад в мене на фермі бабця в трактор поклала замариновані кабачки, а вони взяли і постріляли, і трактор полетів у сусіднє село. Свинопас, я боюсь твою бабусю. Я теж, ми ж її похоронили три роки тому. Здоров, малий. Дядько гангстер, ви знаєте щось про ту тарантайку? Кажуть, якісь гопники поклали там бімбу. Пішли шукати гопників. Слава Україні, то часом не ви бімбочку в автівку поклали? Ні. Рука в гімні, дякую за співпрацю, до побачення. Та вони ж тебе намахали. Що, правда? Малий, ми тебе намахали. Ох, молодці, що стали на правильний шлях і сказали правду. Трись. Ай-яй-яй, дядя, так не можна.
Ой, хто п'є, тому наливайте.
Карась, свинопас кукухою поїхав. То він так тільки тоді, коли голодний, а коли ситий. Я дізнався, хто за тебе дає сім лимонів. Хто? Веселі товстолобики, секретна організація циганських баронів на Закарпатті. А ось і вони. Я пан пофарбований чубчик, віддай мені Акакія сивочолий. А ще я хочу купити агентство темні штори. Іди в сраку. Ти ще в мене дістанеш. Файний капелюшок. О, дякую. Циганські фокуси. Термінові новини, хтось стирив хату обкурених кальмарів. І свинопас теж щез. Де він дівся? Сеструха, ти де? Рудик. О, підозріла цьоця. А де я? Де сеструха? Там, але ті двері зачинені. А ті двері відчиняються. Щоб дістати ключик, треба зіграти в гру. Ти типу пила? Ні, я сокира. Ну то як? Ну в баню. А ти що розсівся? Я шукаю дівчинку, вона там. Супер, тоді пограйте з сокирою в доганялки. Переможете, якщо відчините двері до того, як вас піймають. Марш! Вай! Рудик! Циганські фокуси, чорнобильський кіт. А я посиджу. Епічні доганялки. Ой, щось ключик виридує, треба дріпати. Ану стій, не здавайся. Ну добре, ще одна. А-а-а! Дядя, ви пограєте? Ага, шебе, ти вже здула. Хоба, ану пусти всіх. Ну добре, ура! Дівчинка! Папа. А насправді я бос обкурених кальмарів. Далі буде. Ну а вам дякую за перегляд. Буду вдячна, якщо ви підпишетеся на мої соцмережі, а також на соцмережі авторки обкладинки Nifairyka. Це буде чудовим новорічним подарунком. На зв'язку була PALYANITSIA. Щасливих свят!